Таким чином, власне кажучи, вдало підібраний колектив, і тут ви зрозумієте, що я кажу не про себе, а знову таки про тематику, якою ми займалися багато років, він значною мірою визначив те, що нам це могло вдатися, наскільки вдалося судити читачу. Якщо говорити про зміст книжки, то все-таки левова частина матеріалу тут припадає на зображення, а тексти це значною мірою є коментарі, пояснення, але вони викладені в вигляді суцільного тексту, щоб людина, як хоче, прочитає це як один нарис, просто нарисом, хоче буде дивитись картинки, заглядати на сусідню сторінку, де є текст, і таким чином складеться загальна ситуація. Влада завжди має, видає документи, раз, але на документі що має бути? Печатка. Документ має якийсь бланк, тобто формуляр. Так от у нас тут печатки Чернігово-Сіверщини за тисячу років, владних інституцій Чернігово-Сіверщини, от вони теж перед тим були, далі будуть. І ми звертали увагу саме на ці речі, що мають бути документи того часу. Чиновники продукували документи, мова йде не про чиновників, чиновництво відображало життя, яке йде, формувало, регулювало різні сторони життя. На документі є печатка, значить печатки за тисячу років, починаючи від чернігівських князів. У нас є печатка, починаючи від князя Святослава Ярославича. А, я не пам'ятаю, ну, так, від Святослава Ярославича, тобто за дев'ятсот п'ятдесят років у нас тут зображені печатки. Бачите, це вже печатки козацької доби. А, відповідно, у нас ідуть, далі ви побачите, документи, знаками влади є прапори, знаками влади, наприклад, є, е, там тримав полковник е, Пернач, Пернач Павла Полуботка, печатка Павла Полуботка, е, самі документи, як вони виглядали в той час, тобто ми можемо бачити історію тут і, якщо говорити про окремі предмети, які зараз є, коли готують спеціалістів державного управління, із документознавства. Фактично ця книжка значною мірою також є посібником із документознавства, також з історії держави і права, а саме держави і права у нас на Чернігівщині.